Лівостороння бойова стійка. Кваліфікаційний рівень 12 КЮ. Ударно-кидкова зв'язка, закінчення задня підніжка. Лівий прямий, правий прямий, лівий прямий, правий маваші, прихват, задня підніжка, контроль колінами руки.
Ну,
Кваліфікаційний рівень 12 КЮ, закінчення задня підніжка. Лівий прямий, правий прямий, лівий прямий, правий маваші гері, прихват уявного суперника, задня підніжка, контроль коліном. Лівостороння бойова стійка, кваліфікаційний рівень 12 КЮ, закінчення, задня підніжка. Лівий прямий, правий прямий, лівий прямий, правий маваші, прихват уявного суперника, задня підніжка, контроль колінами.